Більше про ситуацію у зоні проведення АТО традиційно просто зараз дізнаємося від Юзефа Венсковича, начальника прес-центру штабу АТО. Пане Юзефе, доброго ранку.
Доброго ранку, Кристино.
Тож, як пройшла остання доба на Донбасі?
Вчора, 24 липня, попри відносне затишшя до 18 години, з настанням темряви російсько-терористичні війська значно посилили обстріли позицій сил АТО. Кількість обстрілів за добу склала понад 70. Активізація дій бандформувань спостерігається на всіх напрямках. Нехтуючи мінськими угодами, російські найманці часто густо застосовують великокаліберну артилерію і танки. Глумливо гадять по мирним селищам. Так, наприклад, 24 липня вдень російські терористичні бандформування обстріляли запалювальними снарядами селище Новгородське. Будинки мирних мешканців у суху та спекотну погоду запалали від обстрілів. На допомогу новгородцям для гасіння пожежі прибули військовослужбовці сил АТО, але терористи відкрили вогонь і по ним, заважаючи погасити палаючі будинки. 24 липня з 18 по 24 годину зазнали бандитських обстрілів із забороненої мінськими угодами зброї наші позиції в районах населених пунктів Старогнатівка, Піски, Ленінське, Новгородське, Верхньоторецьке, Богданівка, Лозове, Луганське. Обстріли тривали неодноразово зі 120-мм мінометів і танків, 122 та 152 мм гаубиць. Протягом поточної доби, 25 липня, російсько-терористичні війська продовжили обстріли наших позицій. В районі населеного пункту Старогнатівка о пів на першу ночі понад годину лунали вибухи від 122 мм снарядів артилерії і 120 мм мін. Також мінометного обстрілу зазнали сили АТО в районах міста Авдіївка та Донецького аеропорту. Воїни сил АТО мужньо та надійно утримують оборонні рубежі, блокуючи розповсюдження беззаконня та терору на українських землях.
Пане Юзефе, самі терористи заявляють, що вже почали відведення зброї калібром менше 100 міліметрів. ОБСЄ не надають таку інформацію. Загалом, може, ви більше знаєте про те, як зараз виконуються останні мінські домовленості і чи виконуються?
За даними штабу АТО, терористи не відводять зброю від лінії розмежування як до 100 мм, так і понад 100 мм, а навпаки нарощують зусилля.